Привіт усім! Мене звати Сергій і ви на каналі пухнастої експертності БРІДЕР UA. Продовжуємо знайомити вас з раціонами, яким довіряють мільйони пухнастиків, їхні батьки та ми. Сьогодні нашим героєм буде суперкорм Josera Hypoallergenic. Чому суперкорм? Тому що він має унікальний склад, що робить його одним з найкращих, якщо мова йде про боротьбу з алергією. Основним джерелом білка є протеїн з комах, який відмінно засвоюється, має високу біологічну цінність та рідко викликає алергічні реакції. У складі Josera Hyposensitive відсутні пшениця та глютен. Не забули виробники також про здоров'я шкіри та красу шерсті, адже раціон багатий на омега три, шість жирні кислоти. А додані пребіотики та клітковина забезпечують стабільну роботу травної системи. Рух на використання протеїнів комах в кормах для тварин тільки набирає обертів. Однією з найважливіших переваг і найвагоміших переваг, на мою думку, це те, що протеїни комах – це натуральна альтернатива м'ясу, яка забезпечує організм усіма необхідними амінокислотами. І ще один важливий факт. Білок з комах – це екологічно чисте джерело протеїну, що допомагає зменшити вплив на навколишнє середовище. Наш висновок: Josera Hypoallergenic – це легкозасвоюване, збалансоване харчування для собак з чутливим травленням. Без компромісів, без подразників, лише спокій, енергія та міцне здоров'я. На сьогодні це все. Дякую, що додивились до кінця. Напишіть нам в коментарях, чи подобаються вам такі короткі огляди раціонів. А ще дуже цікаво, чи стикались ви з різними проявами алергій у ваших улюбленців. На які види протеїнів є алергія саме у ваших хвостатих. З вами був Сергій та команда БРІДЕР UA. До нових зустрічей!